Для розвинення атаки довгий пас на Артура Загорулька і голкіпер Хмельницького Поділля нівелює цю загрозу. Виходить, дуже впевнено грає головою. Навіс штрафну. Удар. Дуже небезпечний момент. Вже на перших хвилинах і зіткнення гравців Поділля. Може бути непогана атака Хмельницького Поділля. Небезпечно. Удар по воротам. Стійка рятує вінничан. Дуже класний прохід гравця. Непоганий прохід, передача. Петленко з м'ячем. Простріл в штрафну. Скидка під удар, Артур Загорулько може бити. Удар по воротам заблоковано і буде кутовий. І знову блокується удар по воротам від вінничан. Ще один удар непоганий. Але м'яч проходить повз ворота. Не точно. А ось тут арбітр показує, що гравець Вінницької Ниви зіграв рукою у виконанні Хмельницького Поділля. Розбігається гравець, удар по воротам. З відскоком не впорався голкіпер. Не впорався голкіпер вінничан з відскоком м'яча від газона. Не втримав в руках і на добиванні гравець Поділля таки забиває перший м'яч в цій зустрічі. 0-1 рахунок на користь Хмельницького Поділля. І це порушення правил, звісно. Удар по воротам, прямий і пропускає, знову пропускає наш голкіпер м'яч після розіграшу штрафного. Цього разу прямий удар пропускає. 0-2 на користь Хмельницького Поділля. М'яч Поділля, атака. Передача під удар, але удар не воротарів у складі Вінницької Ниви. Мельник Олександр. Петленко. Простріл. Власенко. Чигур. А ось тут порушення правил. І це Свисток арбітра. Загорулько розбігається, удар по воротам низом, повз ворота. А тим часом лунає свисток арбітра про закінчення першого тайму. Рахунок 0-2 на користь гостей, на користь Хмельницького Поділля. Ну що ж, відпочинуть команди, відпочинемо і ми. Зустрінемось в другому таймі. Атака Поділля. Удар з носка і рятує. І рятує Роман Захарчук власні ворота. Вінницьку Ниву. Передача на Мельника. Той, що Олександр. Непогано протягнув м'яч Олександр Мельник, заробив кутовий. Влучає м'яч в Артура Загорулька. І здавалося, що вінничани розвиватимуть власну атаку, але перехоплення у Поділля. Обігрує Олександра Борячука гравець Поділля. Удар по воротам Олександра Борячука, який практично рятує зараз Вінницьку Ниву від виходу сам на сам гравця Хмельницького Поділля. І Вінницька Нива вже в атаці, дуже небезпечно, але так. Знову перехоплення у Вінницької Ниви. Панасюк віддає на Загорулька. І Загорулько влучає в одноклубника. Не було порушення правил, і Загорулько мчить з м'ячем, влаштовує під свою праву ногу і повз ворота. Неточний удар від... Непогана передача. Є можливість пробити, так і є удар по воротам, але не точно. Бий. Помиляються гравці вінничан. Поділля в атаці. Може бути дуже небезпечно. Чіпляються за м'яч подоляни, але заблокований удар. Йде з поля Артур Загорулько. Непогана атака по флангу. Навіс. Удар головою, гол. Але гол не буде зараховано, тому що не дає себе пройти Олександр Борячук. І розганяє атаку Вінницька Нива.
Довга передача від Борячука, точно. Скидка. Меженський. Можна пробивати і швидою, викручував м'яч. В атаці вінничани. Ну, як же ж тут не забиває гравець Вінницької Ниви? І в цей час лунає фінальний свисток про закінчення цього цікавого поєдинку. Рахунок 0-2 на користь гостей, на користь Хмельницького Поділля. Вінницька Нива дякує всім вболівальникам за підтримку.